Юлія – мама однієї з учениць спортивної школи. Дівчинка займається тенісом змалечку. Каже, раді відкриттю нових кортів на лівобережжі Кам'янського.
Растет юная теннисистка в нашем городе. Мы сегодня пришли на открытие. Спасибо большое, нам очень удобно, как раз на левый берег недалеко ездить. Поэтому будем ходить.
Після урочистого відкриття корту відбувся і перший турнір з тенісу серед юнаків та дівчат. Майданчик для занять тенісом звели на базі багатофункціонального спортивного комплексу ДЮСШ-2.
І їм складно їздити на правий берег, це витрати, там батьки їздять, все. Але ж для самих таких маленьких ці корти якраз те, що треба для їхнього покращення майстерності. Я думаю, що через ці корти, я думаю, в майбутньому вийдуть дуже такі професіональні, хороші тенісисти, які будуть потім прославляти наше місто на всю Україну, може, навіть на міжнародних змаганнях.
Корти звели на відкритому повітрі. Вони відповідають сучасним вимогам, мають спеціалізоване прорезинене покриття та зону для глядачів. Будувати та оновлювати спортивні заклади продовжуватимуть і надалі, каже міський голова Кам'янського.
Це в Карнаухівці, це на другому мікрорайоні комплекс «Надія», тут на 10-му мікрорайоні, біля 18-ї школи. В цьому році також ми відкриємо спортивний комплекс на Соцмісті. Ми повинні робити все для того, щоб війна не могла зібрати в наших дітей дитинство.
Кам'янське славиться чемпіонами з тенісу. Цей вид спорту з'явився у 60-х роках минулого століття. З того часу було підготовлено близько 30 майстрів спорту. Максим Фандій, Наталія Москаленко та Максим Алещенко. Новини 9 каналу.